Заступник начальника управління будівництва та ремонтів, начальник відділу будівництва та ремонтів Олег Конопляников перевірив процес робіт по встановленню системи вентиляції у найпростіших укриттях закладів освіти. На завершальному етапі роботи у ліцеї номер три. Враховуючи реалії сьогодення, дітям зробили максимально зручні умови для перебування в укритті під час повітряної тривоги. В ліцеї номер чотири повністю завезено вентиляційне обладнання. Роботи з установлення згідно з нормами законодавства продовжуються після того, як діти залишать заклад та у вихідні дні. Паралельно проводитимуться роботи по укриттю ліцею номер два, на черзі встановлення вентиляційного обладнання в ліцеї номер один. Всі роботи підрядники обіцяють виконати в строк, зазначений у договорі. Питання влаштування припливно-витяжної вентиляції в зазначених будівлях понадважливе, адже під час одночасного перебування великої кількості дітей в підвальному приміщенні якість повітря значно знижується через пил та погану вентиляцію, що негативно відображається на дитячому здоров'ї і може становити реальну загрозу життю учнів. Нагадаємо, що наприкінці минулого навчального року в ліцеях міста проведено поточні ремонтні роботи, а саме фарбування стін, кладка керамічної плитки на підлогу тощо. Це далеко не останні заплановані роботи в укриттях, адже безпека дітей – пріоритетний напрямок для керівництва Южноукраїнської міської ради. Та, на жаль, реалізація цих планів затримується через неможливість проведення сесії та блокування прийняття рішень окремими політичними силами.